Проблеми, через які зникли три опозиційні харківські канали, за словами їх керівників, пов'язані саме з відключенням обладнання, яке знаходиться в У Ц К.
Но сегодня мы ведь говорим совершенно не о том, не о
Справа в тому, що на початку серпня, після того, як директором У Ц К став Максим Цзян, було прийнято рішення про звільнення інженерів, що обслуговували згадане обладнання.
До вот э, увольнения, до восьмого августа, никаких сбоев с прямыми эфирами не возникало. Ну, рядовые случаи, это как бы жизнь бывает. Э, И оборудование, программное обеспечение, и все компьютеры, и все серверы. Все работало.
Інженерам пояснили, їх звільняють, бо нібито переводять все на автоматичний режим. Але до того канали виходили в прямому ефірі, що виключає можливість автоматизації. Ще один цікавий збіг, за словами директорів опальних телеканалів, відбувся після початку прокурорської перевірки, яку зобов'язав провести президент України.
Ровно через десять дней после того, как городской прокуратуре пол- поручают проверку, наш губернатор Михаил Маркович Добкин а, выпускает распоряжение под номером пятьсот тридцать три о начале процедуры выделения земли гражданину Поповичу Евгению, э, который является прокурором города, в размере двух с половиной гектар. Эту землю э, переводят из а, рекреационной зоны и нац- начинают процедуру отчуждения в его собственность. Я понимаю, что, то есть, прокурор, как и любой э, простой гражданин, как мы с вами, а, имеет право на получение двух с половиной гектаров земли из рекреационной зоны.
Наразі для того, щоб поновити мовлення телеканалів, директори провели низку переговорів з різними інтернет-провайдерами. Але перепону їх діяльності чинять представники так званої телевежі.
Есть еще операторы, которые разработали уже для телеканала А Т В К коммерческое предложение. И проблема только в договоре, и все упирается только в то, что им нужно зайти на вышку и посмотреть, где стоит наш передатчик, где их последняя точка, э, вот как э, операторов, и посмотреть, сколько, извините, провода или кабеля нужно протянуть от этой точки до нашего передатчика. И тогда мы заключаем договор и начинаем работать уже по этому договору. Они начинают уже прокладывать эту линию. Я не могу добиться разрешения на то, чтобы эти люди прошли э, у Хау- от ХАУР Т П Ц.
Ще гірша ситуація склалася на телеканалі «Фора», де кілька тижнів тому з'явився черговий генеральний директор Віктор Мозговий. Останній через міліцію зробив дублікат печатки, оригінал якої знаходиться у директора, призначеного власниками «Фори» Ірини Рубашко.
Есть депутаты Верховного Совета, которые
Я считаю, что на данный момент происходит э, ситуация такая. Фору лишили возможности хозяйственной деятельности. Меня как руководителя не допускают на У Ц К, там, где стоит, собственно, оборудование и нет возможности выйти в эфир.
Э, Ну, вот и все. И, с- и эта с- система, и вернее, эта схема, это с- классическая схема, собственно, рейдерского захвата.
Наразі від імені кожного з директорів подано кілька позовів до судів різних інстанцій з тим, щоб поновити мовлення законним шляхом. Надію представники закритих телеканалів покладають і на засідання міжвідомчої комісії під головуванням прес-секретаря президента Дарки Чепак. Наступного тижня комісія має намір розглянути ситуацію, що склалася в Харкові з роботою опозиційних ЗМІ. Ліна Миронова, Сергій Чорний, телеканал А Т В К.